Слава Україні! Всім привіт, двадцять перше вересня ранок. Маю такий ранок. Сьогодні не вдалося мені оминути дощу, а, тому, тому сижу, зараз покажу. Такі калюжі. А, дякую пану Богу, що а, швидко та земля впитує ту, ту воду. І маю надію, що, що мені під намет нічого не затече. Кави випив вже, а, снідання з'їв. Ну і, <laughs> і такий, і такий дощик іде у мене тут. Валенсія триста шістдесят днів на рок сонця. Валенсія. А, маю надію, що хтось із кемперистів тих е, буде їхати до, до супермаркету. Ну то попрошу, може, щоб, щоб мене взяли. Такі не зачіски ніякої не маю, вибачте. А, бо ще не, не умивався. Наразі не хочеться. <laughs> Ну, сижу, сижу, чекаю. В наметі ще сухо. А, в наметі ще сухо. Ну, що полізу. Полізу до намету спати далі. Сьогодні нікуди не поїду. Може, може хіба як хтось із кемперистів мене візьме до супермаркету, ну то, ну то може з'їжджу в супермаркет. Не більше того. А так буду. Буду стояти тут наразі. Все, бажаю всім гарного дня.